Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про найголовніші політичні події в світі та в Україні. Будемо говорити прямо зараз з Віктором Бобиренко. Я вітаю вас, пане Вікторе.
Доброго здоров'я вам.
Супер. Повстання машин ви вгамували. Це добре. Слухайте, давайте трохи спочатку почнемо. Ну, от я дослухаюся до ваших порад. Пам'ятаєте, останній раз ви казали, що побільше людям потрібно розповідати, як відбуваються процеси, і політологія повинна починатися в дитячому садку. Давайте з цього почнемо. Таке питання. Слухайте, почув, що наша виборча система, вона має недоліки. Має недоліки, що там саме як аргументи, що більшість неосвічена обирає курс країни, обирає, вирішує питання економіки, геополітики і все таке інше. Чи дійсно це так, слухайте, які взагалі варіанти в світі є і які ефективні? Давайте так.
Ну тут же те, що у нас більшість абсолютно непрофесійна і, значить, неефективна, це свідчить не про недоліки самої виборчої системи, а про недоліки побудови політичних партій.
Угу. Угу.
І тут яку систему не приміняє, у нас партії вождиського типу. І навіть єдина партія, яку б я назвав ідеологічною, це партія Європейської солідарності, да, де дуже чітко виписані гасла, там от, да, армія, мова, віра, де якби дуже все прописано, що там геть від Москви, от політика в сфері оцій, в сфері ці, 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 тобто всі політики прописані.
Угу. Угу.
Що ми діємо згідно такого, а не як слуга народу.
Угу.
Сьогодні так, завтра так. От, сьогодні договориться посерединке, завтра війна до победного конца. Але все одно всі партії, навіть ЄС, там, ну, є лідер, да, лідер харизматичний, Порошенко.
Угу.
Так в багатьох країнах, але дуже часто, ну, бачимо в світі, в Європі, в Сполучених Штатах, від того, що лідер змінився, да, дещо може змінитися і в партії, і у впливах партії, більш харизматичний більше впливає, менш харизматичний менше.
Угу.
Але все одно партії, от, ну, німецькі партії, ХДС, ХСС, ну, соціал-демократи Шольца, да, там зелені, вони дуже чітко ідеологію, і люди йдуть і голосують за оце. Оце такий курс, оце такий курс, оце такий.
Ага, угу. Окей.
У нас немає партій якби з чіткими ідеологіями, ну, крім, можливо, ще Верні, вони є, будемо відверті, але вони початкуючі. Да? Там от «Голос» — це більш ліберальні цінності несуть.
Мгм. Ага.
Да? ЄС — це класичні правоцентристи, там, ну, і вони націонал-демократи. Да? А ОПЗЖ, ми розуміємо, що це ті, які грали за Таєжний союз.
А Батьківщина? Ага.
Вони теж відповідали якійсь групі виборців, десь маніпулювали, щоб цю групу виборців розширити.
М.
От, ну і зовсім партії без ідеології обіщать все і всім. Це, от, ну, наприклад, там «Батьківщина» або зараз «Слуга народу», які перебили її фактично.
Ну, тільки.
І партії відповідають очікуванням громадян. Громадянське суспільство у нас малоактивне і воно люмпенізовано в деякої міри із патерналістськими очікуваннями, да?
Мгм.
Тобто від слова патер, батько, що хтось прийде, батько там чи мати, і щось нам подрішає, щось зробить. От, і мало того, з максималістичними вимогами. Там, типа, коли я ще пам'ятаю свій шок, 2004 рік, це ж помаранчева революція, і 2005, інаугурація Ющенка, ну, в общем, коли там вона була в лютому, да, і буквально місяць проходить, березень, я їду з таксистом, і таксист каже: месяц, месяц уже этот Ющенко при власти, а мы как не жили, так и не живем.
Мгм. Мгм. Мгм.
<laughs> Він хотів же, щоб за місяць, опа, і все. І все, на тобі все за місяць.
Все. Так.
Так не буває, але суспільство у нас підліткове по своєму розвитку, максималістсько ну, розвинене.
Мгм.
І тому будуть і далі ті, хто буде підкидати там, типу, а давайте вчителькам по 3 тисячі, чи по 4 тисячі доларів, а давайте пенсії в 10 разів піднімемо.
Мгм.
І коли хтось прийде з здоровим глуздом, там, типу, люди, як ви хочете, як у нас майже трильйон треба виплачувати пенсії, да, 400 мільярдів пенсійний фонд збирає сам, а 300 мільярдів, 300 мільярдів, тобто друга по величині витрата після ЗСУ, це Пенсійний фонд України.
Мгм.
Я вам скажу, що десь в 17-му, в 16-му році пенсійний фонд був на першому місці по витратах, по видатках.
Мгм.
Ну, тобто найбільша стаття, видаткова стаття бюджету – це дотація пенсійного фонду.
Мгм.
І все одно хтось приходить на вибори і каже: підніму в 5 разів, мінімум в 5 разів.
Ну, це електорат.
Ну, тоді ж, значить, треба і підняти жутко податки, ну, щоб я сплачую податки, податки йдуть в державний бюджет, з державного бюджету сплачується в пенсійний фонд, ну, як дотація пенсійному фонду.
Мгм.
Но водночас популіст завжди скаже: податки зменшимо, пенсії і зарплати збільшимо. Як це може бути одночасно? Ну, це може бути в державі бензоколонці.
Мгм.
В Саудівській Аравії, ну, допускаю, тому що там Основна стаття витрат бюджету там 80% – це доходи від продажу нафти, да, сирої нафти. А якщо ще вони включили зараз переробку, то там 80% це нафта і продукти переробки. Ну, от приблизно все. І приблизно так само там на Росіюшки. Вони, да, могли накопичувати і роздувати військовий бюджет, ну, тому що це їм дозволяла сировинна база.
Угу.
У нас такої сировинної бази нема, тому у нас от, класично, як казала Маргарет Тетчер, в бюджеті немає інших коштів, крім коштів платників податків. Але поки буде у нас наївний народ, будуть політики, які цим будуть користуватися, і дуже прекрасно. Ще хотів сказати, стосовно самої виборчої системи, у нас же ж виборчий кодекс зараз переписаний. І умовно, якщо б війна закінчилась, ну, скажімо так, ось весною, літом, і у нас восени були вибори там в парламент, то парламентські вибори у нас зовсім по іншій темі пройдуть.
Угу.
Раніше вони були змішані, були мажоритарні округа, і я противник мажоритарних округів, тому що приходять виключно популісти, які там, типу, ось прийду, порішаю все, а потім прийшов, вони включили там тему таку в державному бюджеті, вибивали гроші на кошти соцекономрозвитку, тобто якби уряд давав гроші на округ, депутат на округі щось красив, строїв, білив, як йому на розсуд спаде, да?
Угу. Угу. Заманеться.
Ну, таке щось, що видне, да, вони не будували колектора, то що колектор не видно, а видно от криша в школі, там, ще що. І ходив по округу, казав, цілуйте руки, це я зробив.
Угу.
Там. Ну, це абсолютно неприйнятно.
Угу.
Таким чином, і не факт, що він при цьому на цій криші откатом ще й не заробляв. Да? Тобто він і заробляє, і популізмом займається.
То це обов'язкова історія.
Це, ну, тому що він мусить не по округу ходити і криші будувати, а законотворенням займатися.
Супер, це супер, що ви от на цьому наголосили.
Так же?
Це супер, пане Вікторе. От супер, що це ви на цьому наголосили, бо це тригер, він допоможе от нашим телеглядачам розуміти.
А зараз буде трошки по-іншому. Ну, дай Бог нам попробувати в перший раз.
Угу.
Коли одна область – це фактично один округ, коли так звані регіональні виборчі списки, які входять в загальний виборчий список. І тобто не можна насувати тільки київських список, як це буває при, ну, чисто пропорційній системі. Да? У нас тобто, половина списку вибиралась по пропорційній системі, по списку, половина по, ну, по мажоритарним округам.
Угу.
А зараз якби всі по пропорційній системі, але з регіональними списками. Тобто важливо, який ви в регіональному списку.
Угу.
Опять же, там можна бути відкрите голосування, там понасовали типу партійні бонзи когось, а хтось прийшов там мощний і змог переламати.
Угу.
У нас це спробували вже на виборах місцевих 2020 року, ну, мало що воно дало. Я тут просто, ми не можемо довго про це говорити, я можу про це час говорити.
Угу. <laughs> Я розумію.
Але перескоки були, коли той, хто нижче в списку, перескакував тих, хто вище, тому що за нього, саме за нього приходили люди голосувати.
Угу.
Такі випадки були.
Угу.
Ну, ми спробуємо, закон той теж недосконалий, там важко перепригнути, да?
Недосконалий.
Тобто фактично кого куди засунуть, той там і буде грати.
Угу.
От, але між тим це хоча б теоретично можливо.
Зрозуміло.
Побачимо, побачимо.
Угу.
Але знову ж, справа не в системі. В Англії до сих пор мажоритарна система, да, або в тих же самих Сполучених Штатах.
Угу.
Але коли є політичні партії з досвідом, коли політиків вирощують, і там не можуть ноунейм, не можуть.
Угу.
От вчора був фотограф чи тамадой на свадьбах, а сьогодні вже я депутат Верховної Ради, там апріорі такого не може.
Угу. Зрозумів. Слухайте, я згадав парад дитячих майданчиків з табличками.
Да, було.
Оце воно. Тому, люди, якщо ви бачите таку історію, або там стільці, от якісь там от, біля будинків, які будуть красити і всю цю іншу історію, то розумієте, там, що це таке.
А у мене є ще смішніший варіант. Приходив, дуже класний, кстати, депутат, питань нема, точно не крав, ну, у нього був свій бізнесок, такий відповідальний, чесний, але на сільському округі. І багато-багато сільрад, це ще до децентралізації.
Мгм.
Він, щоб нікого не обідати, всім сестрам по сільгам, купив у всі сільради і у всі школи однакові, ну, типа плазми, всім школам однаково. А він любив порядок, а десь приїжджає, десь в селі бур'ян прямо під сільрадою. І він купив всім однакові газонокосарки. Всім, всім по-чесному. <laughs>
Ну, добре, що хоч не свої портрети одразу всім <laughs>
Але це ж за бюджетні кошти, щоб ви розуміли.
розіслав. То це все ми це так, слухайте, у нас часу дуже обмаль, тому будемо тільки про головне говорити. Давайте трохи про світову історію. Слухайте, от Крокус, вже всі проговорили за тиждень про цей Крокус, але почув нові анонси. Анонси для великих столиць світу, великих, великих міст, там Нью-Йорк, Париж, Мадрид, Мілан, ще якісь. Слухайте, моя версія така, що невже це нова гібридна зброя Путіна, от такий от варіант, що він таким чином ось тисне на світових лідерів і використовує ІГІЛ. Тут, слухайте, я от дізнався, що там 20 тисяч виходців з Російської Федерації в ІГІЛ. Як вам? От така інформація.
Скільки, скільки? 20 тисяч?
20 тисяч!
Ну це мусульмани, да, російські?
Ну так. І там скільки з них інспірованих, скільки. Пам'ятаєте той фільм, а працівників КГБ ми просимо всіх прийти.
А, і з ФСБ скільки засунули туди?
Угу. От уявляєте собі, я не знаю, як вони там поміж Мі-6 і ЦРУ і Мосаду, от <laughs> як вони там один поміж одного ходять. Але цікава ваша думка, може бути така історія?
Ну, що Путін використовує ІГІЛ.
І що саме?
От тепер зараз загрожує світовим столицям.
Ну, Путін використовує, коли Путін говорить, що Україна або ЦРУ використовують ІГІЛ, вони діють за принципом старої пісні, була така на початку 90-х в Росії пісня «Сектор газу».
Дивіться, версія така, пане Вікторе.
От вона анекдотично от просто говорить про те, що як думають в ФСБ.
Угу.
Так от в цій пісні, ну я співак такий собі, да, ну, але там була тема, що типа пісня в діалозі, діалог Ваня і Маня, да, і от там і Маня типа до нього звертається: "Ваня, о чем ты думаешь?
Угу. Угу. Нас діти дивляться, не забувайте.
Мань, о чем и ты? Ах, какие пошлые у тебя мечты." І оце от десь так.
Ага, зрозумів.
Тобто ФСБ, яка використовує все і вся, яка там може і в ІГІЛ направила своїх там агентів, які десь там працюють, і через них можуть робити теракти, тобто використовують ІГІЛ, мабуть, може навіть в темну, як інструмент політики власної, да, на когось натравити, десь подогреть деньгами, десь зброєю.
Угу. Угу, угу.
От. Но, знаючи, що вони так діють, вони думають, що всі діють так само, що всі роблять абсолютно однаково.
Угу.
Не розуміючи, що ФСБ – це монолітна структура, яка управляється Путіним і яка десь і управляє Путін, тому що це він, це цар, а це князь, його дружина, да, ФСБ фактично.
Угу.
Там навіть армія на других, третіх ролях. От, а в Сполучених Штатах не так. Тобто ЦРУ підзвітна і Конгресу, Сенату, да, там, типа Мі-6 там теж підзвітна. Тобто вони не можуть грати в такі ігри. Але на Росіюшки цього не розуміють, тому що, ну, блін, в принципі, там, типа, такого бути не може. Да? От, і тому вони приміряють на інших роль того, що роблять самі. Тому, да, я допускаю. Ну, звичайно, це не напряму, це не то, що вони там, альо, ІГІЛ, іди сюди.
Ні, ні. Алло. Угу.
Понятно, що це все через своїх агентів впливу і через можливості. Да, а знову ж, як просуваються свої? Своїм дай совершить подвиг, да, там, типа, от там десь він, доручили, він десь зробив подвиг, там устроїли все, а потім там, типа, доручили, він там, наприклад, десь грошей добув, ну, більш-менш сказав, от я, дивіться, я заслужений, плюс у мене гроші, він в ієрархії просунувся і вже може, значить, впливати на прийняття наступних рішень, кого будемо наступного мочити.
Угу. Угу. Угу.
І тому якраз тут сумнівів немає. Знову ж скажу, всі розвідки намагаються робити і засовувати своїх і так впливати.
Угу.
Але, ну, хотілося б, щоб і наше десь так, але справа в тому, що в Сполучених Штатах ніколи ЦРУ не могло використати ІГІЛ, щоб спровокувати щось, ну, грубо говоря, щоб понизити рейтинг Байдена, да, там, типа, щоб
Угу. Угу.
Використати це. Тобто цього не може бути абсолютно. Вони виховані по-другому. А в ФСБ і в Росії може.
Може.
Тобто беремо наш момент, який десь там працює на Близькому Сході, мочимо тут, ну, подумаєш, 150 чоловічків там поляже, баби нове ж народ.
Угу.
От. Тобто для них це не те, що можливо, для них це дуже часто, ну, вони так діють, це їхня природа.
А потім погрожуємо Парижу. Угу, так.
От, і отут вони путають, і вони, звинувачуючи нас, вони кажуть там, типа, ах, какие пошлые у вас же ж методи.
Тому і запитав.
Да.
Угу. Да, дійсно, ЦРУ собі не дозволяла, а ГУР взяли і дозволили. Слухайте, згоден з вами повністю. Наостанок, дуже обмаль часу у нас, але важлива історія. Закон 3 одиниці 04. Я взагалі не розумію, для кого цей закон, про що він, позбавлення довічне чи якесь там позбавлення волі, конфіскація всього майна для якихось представників України за межами кордонів, привласнення функцій. Я згадав Данілова, який про функції казав привласнення. Ну, Данілов на іншому напрямку буде працювати, так каже президент, цитую дослівно.
Да-да-да.
Що це про що? Що це про що закон для кого? Я подумав, що, слухайте, ну це для кого? Ну там може бути, ну там пан Порошенко виїжджає на важливі зустрічі, буває така історія. Почекайте, ну Арестович той сидить, дає інтерв'ю від Латиніної там до Таймса, Шмаймса. Для кого ця історія? Про що вона?
Якраз Порошенка це не торкнеться, тому що у Порошенка, по-перше, не буває екс-президентів, це ми так просто говоримо.
Ага.
Да?
Угу.
Президент – це завжди політик, він виконує функції, навіть якщо він президент колишній. Так само депутат, так само посол, тобто нема колишніх депутатів, колишніх послів, тобто до них цю тему прив'язати неможливо. Да?
Угу.
От, і, тобто, апріорі, якщо відкидуючи цю тему, тобто це можуть бути тільки, ну, грубо кажучи, діячі мистецтв, там, громадські діячі, якісь антикорупціонери, то тільки проти них.
Угу.
І коли мені зранку буквально показала це дружина, я спочатку не повірив, там, типу, блін, не може бути такої дурні, тобто, ну, не може. Тобто від слова, тому що це, ну, це наскільки на голову не налазить, що це, ну, я не знаю, це як прийти десь в якийсь, ну, не знаю, в Бундестаг прийти і сказати, а давайте там дозволимо чоловіченку, так, да, к примеру, там, або, ну, щось.
Може! Може! Божевілля.
От, і я зразу подумав, що це вставка така новела, що десь щось зараз вилізе якийсь зашквар там чи ще що, і щоб його затінити.
А, окей, так.
Да? Ну, це так званий метод да, то есть замилювання, да, або Там, ну, ще там димова завіса, да, кажуть.
Упередження. Угу, угу. Так, так.
От, димову завісу кинули і думаю, ну, зараз щось трапиться. Але що трапилось в цей день? Ну, Данілова зняли, ну, нічого, ну, це б люди і так проковтнули. Тоді думаю, ну, можливо, це там закидають, як суспільство зреагує, але, ну да, зреагували спочатку від там, типа, там не може бути, до там, типа, блін, вони що, взагалі неадеквати. От, хоча, ну, це остаточне паліво Мар'яни, тепер все, що з рота Мар'яни буде йти, всіма буде сприйматися як тихий ужас.
Угу.
От, зондування ґрунту там, ну, не думаю, що це, ну, а навіщо тоді так жорстко, так, там, типа, ну, так по-тупому.
Угу.
От, і виходить, що це був там, ну, досі я так і пояснити не можу, тому що в самостійність Безуглої я не вірю. От, то це, ну, можливо, десь щось в офісі думали собі, але надумали не так, не те, неправильні точки розставили. Бо, от, наприклад, я буквально перед цим кілька днів підписав угоду з одним міжнародним фондом, що я проводжу кілька тренінгів в громадах для, там, ну, для кращої взаємодії, да, там, по соціальному капіталу.
Цікава версія з димовою завісою, слухайте. Ага. Вітаю. Угу. Я зрозумів, про що ви. Угу.
От, то я взагалі вже ж, ну, я підписав, мене ж Єрмак, Кулеба, всі, хто мають право, да, там, в даному випадку міністр соцполітики чи Мінрегіонбуду не вповноважували підписувати же ж.
Угу.
Ну все, це ж, блін, це тягне мінімум на 200, мінімум.
Ну, все так.
От, але мало того, що, а ви, наприклад, як журналіст, вирішите поговорити з послом, домовляєтесь з прес-службою, набираєте посла, говорите, кладете слухавку, він у вас виступає, да, в ефірі, і вас приходять і кажуть: ха-ха-ха, попався, попався, гулаг по тебе плаче.
Угу.
Чому? Тому що то, що у них в законопроекті навіть телефонування, електронна переписка, журналісту ж ніхто не дозволяв там зустрічатися або брати інтерв'ю у посла якоїсь країни.
Угу.
Ну, це зальот. Але це, ну, наскільки на голову <laughs> не лізе, що такого бути не може. Я колись був в посольстві США, у них 4 липня, ну, День Незалежності, і був великий прийом.
Угу.
Це було ще до війни, до ковіду. Ну, може, я не знаю, 17 рік.
Угу.
І я був в посольстві, як грантер посольства США, ну, наша організація тоді. От, випускник, я в Сполучених Штатах на стажуванні був, ну, і вони це таких запрошували.
Угу.
То я розумію, що там було десь 300, 400, може 500 людей, ну, тьма людей була. І я думаю, що це ж, ну, якби такий закон був, <laughs> всіх запакували і все.
Угу.
Або Забужко виступила на Берлінаре, да, тобто виступила, ну, вона як член журі виступила там, не знаю, там 1,5-2 тисячі глядачів, ну, повнісінький зал, яблуку ніде впасти, і вона виходить на трибуну і каже, Я від імені України закликаю вас, прокиньтесь, європейці, ми гинемо, нас вбивають, дайте нам, допомагайте нам, бо вб'ють нас, прийдуть до вас.
Угу. Угу.
Так вона сказала, вона і починала, що вона говорить від імені України. Ну це ж вообще, це по житті.
Зашквар. Зальот. Це зальот.
Ну як? І після цього, але саме гірше, що і саме по-свинячому, ні Безуглі, ні Третьякові ж за це нічого не було. Данілова то вроді би звільнили, якби за зальот, що він про китайця неправильно сказав, да?
Так. Тільки згадав.
Неправильно його інтерпретував прізвище. А тут, тобто, опозорили себе, цю фракцію Володимира Олександровича, тому що він же ж їх привів в владу. І він весь час це повторює, що це ви мої, не я ваш, а ви мої, ви мої діти, хто ви без мене? І тобто ми воюємо за європейські стандарти. Європейський стандарт зашкварився, йдеш. А тут всі там, типу, а що там, типу, а вони самі дозволяють собі там, типу, так це ж була шутка-маршрутка, що ви, блін, ви взагалі без відчуття гумора.
Так. Угу.
А я останнє подумав, про що мог подумати, <laughs> що це гумор.
Нічого.
Ну, воно, ну, дійсно, єдине виправдання зараз, що це був такий гумор, тому що, а навіщо оцей був постріл, блін, в ногу, не знаю.
Ага, це гумор. Ну, цікава версія з димовою завісою. Почекаємо, може, щось дійсно буде ставатися. А ще наостанок, на жаль, час наш підійшов к кінцю, можу тільки підкреслити, що хаос, от ми коли дивимося, і нам здається, що це хаос. А ні, це логіка на якомусь іншому рівні сприйняття, там, якого ми ще не змогли осягнути там, в силу тих чи інших причин. Дуже дякуємо, пане Вікторе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. От такий суперовий був ефір, дуже цікаво було і до нових зустрічей.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.